Вітаю вас на своєму каналі. Одна із причин, чому не робить мийка високого тиску, це будь-яка, именно нова. Зараз я вам покажу. Включаємо. Значить, що произошло? Вчора пізно ввечері, вже темніло. Случайно я перекрутив ось цю насадку. Тут вона одна крутиться, потім ще ця крутиться. І перекручує цю, я случайно задів за зелену. Зелена теж відповідає за свій напор. Тобто вправо його взагалі нема, донизу він є. Ось, в принципі, і все. До побачення, на все добре.